Ну, депутати провели цікаву ніч у лікарні. Я думаю, якщо запитати чергових лікарів і людей, які там працювали, там трагедії не було, тому що вели ми себе дуже тихо, спокійно, ніхто вночі не заважав, там на 9-му поверсі ті говорили, значить, напівголосом, а спускалися вниз, щоб, причому ліфти нам виключили, ми спускалися, значить, так, щоб не шуміти, на вулиці подихати свіжим повітрям, то я вважаю, що краще перестрахуватися, чим мати проблеми. Тобто я розумію, що і головного лікаря, і начальника там колонії змусили прийти і зробити заяву, що, значить, вони там незадоволені цими діями, але я кажу, що ніякого там бойкоту, перешкоджання лікуванню лікарів не було, тому я вважаю, що це було правильне рішення, краще підстрахуватися. Ну, до Тимошенко, як зазвичай, Андрій Кожем'якін і Власенко, як захисники, з нею зустрічалися, говорили. Тобто і для неї це було важливо, тому що вона так само до останньої хвилини знала, чи її примусово переведуть на суд, чи не переведуть, тому в даному випадку, я думаю, така дія і її схвалення отримала. Якщо німецькі лікарі скажуть, що стан здоров'я їй дозволяє, якщо вона скаже, що нема жодних застережень, ми не будемо залишати перевезення її до суду 23 числа. Якщо з рівністю навпаки німецькі експерти скажуть, що і лікарі, що вона не має можливості, вона хвора і не має можливості брати участь в засіданні, і вона напише заяву, що на підставі цього вона просить перенести, відповідно ми будемо застерігати право її і німецьких лікарів на те, щоб вона спочатку вилікувалася, а потім була в суді. Виходячи з тої активності і з кампанії дискредитації німецьких лікарів, вірогідність розгляду справи з привезенням її, очевидно, насильно на сьогоднішній день, бо вона давала згоду, значить, достатньо ймовірно. Я виходжу з того, що якби не було, наприклад, виборчої кампанії, де Литвин балотується на Житомирщині, достатньо патріотичному українському регіоні, де, наприклад, народилася Леся Українка, на Новоград-Волинському, то я би повірив в політичну хитрість. Але оскільки йде виборча кампанія, якби ціна помилок є дуже, дуже велика, то я все-таки схиляюсь до історії, що це таке було зрисоване дійство, за яким для нього підготували 4 години чи якусь програму, значить, перебування з президентом. Там, щоб ви розуміли, що спочатку це передбачало відвідування святійшого патріарха Володимира, митрополита вони відвідували, потім ще щось відвідували, а потім аж прийшли на засідання гуманітарної ради. І з того, що ми чули, тому що ви знаєте, що керівники опозиційних партій зустрічалися з ним, На наступний день. І більшість, хто була присутня, я в тому числі, виглядав таким чином, що дійсно він щиро і переконливо доводив, що для нього це була ще більша несподіванка, ніж для нас. І для нього, відповідно, напевно, найбільша несподіванка була, що є фракція, яка казала устами там Зарубінського і інших, значить, спікерів, що вони умруть, а не проголосують за знищення української державної мови, те, що абсолютно більшість фракцій, практично вся фракція за це проголосувала.
І не вмерла.
Що і не вмерло до сих пір, хоча не просто не вмерло, а ходять зараз такі переконливі чутки, що найактивніші борці проти української мови будуть в списку партії регіонів. Такі у нас в Верховній Раді ходять чутки. Нам в деталях розповіли, як приймалося рішення. Це було відповідне засідання а-ля ситуативної кімнати, потім передвиборчий штаб партії регіонів, де соціологи сказали, що для того, щоб підвищити рейтинг, і вони порахували від 3 до 5%, треба, не входячи в деталі, що там в цьому законі написано, чи можна його виконати, а скоріше за все не можна виконати, бо це фантастичні кошти. Ну, уявіть собі, що треба, наприклад, все судочинство перевести на там 3-4 мови в певних регіонах, не на одну, а на 3-4 мови. Судочинство, документи податкової, реєстрації там підприємництва і так далі, так далі. Тільки одної паперової роботи це сотні мільйонів гривень. Що ми там, как би, для лохов, значить, на час виборчої кампанії це приймемо, але реалізовувати це ми гроші не будемо. Я думаю, що абсолютно більшість депутатів партії регіонів і навіть більшість керівників не знала, що вони будуть голосувати там 16 чимось один. Тобто, очевидно, це був дзвінок Олександра Єфремова, навіть не Чечетова, а Єфремова, який сказав, що ми вимагаємо зараз розглянути це питання і так далі. Ну, посвячений був Мартинюк, зрозуміло, значить, Єфремов, і може там ще Льовочкін чи одна людина з адміністрації президента. Всі решта були заручниками цієї передвиборчої гри. Для мене цим законом, якби, Верховна Рада шостого скликання похоронена. І з моральної точки зору мені зайти в президію, значить, і сидіти, коли, наприклад, Мартинюк сьогодні скаже, що а давайте ми відмінимо там символи української держави в першому, другому і в цілому. Ну, якби, ну, я вважаю, що я не можу там бути, тому саме тим пов'язано, якби, моє рішення написати заяву. І більше того, я вважаю, що опозиція сьогодні взагалі не повинна, ну, якби президії повинно бути вільне місце, щоб опозиція не освячувала діяльність така, як вона є. Суспільство не готове до революційних дій, воно пережило одну революцію і страшно розчаровано тією революцією. І треба бути реалістами, тобто не можна штучно організувати просто революцію, якщо суспільство, як так мовити, низи не готові, то верхи нічого не можуть зробити. Тому треба не мучити себе і суспільство не мучити. І я так само був один із тих, що якщо ми досягли того, що Литвин не підписує законопроект і сесія закрита, ну, це не героїзм, це дурість. Тримати людей 35-градусну жару, значить, і голодувати невідомо за що.
То я шаную молодих людей і тих людей, які їх там вивели, ці 10 людей, 20 людей, які перед українським домом, і 10, які голодують, значить, я вдячний їм, що вони є, але ну, я проти того, щоб якби не мудрі організатори. От в мене питання, значить, що вони вимагають? Ну, до 13 числа скасувати. Як скасувати? Нема сесії. Ну, от як можна ситуація, як сесія закрита? Тобто треба ставити реальні завдання і їх виконувати. Ми поставили реальне завдання. Значить, не допустити підписання законопроекту до закриття сесії. Він не підписаний. Тепер, якщо ми будемо знати, що 31 липня буде оголошена позачергова сесія, позачергову сесію можна оголосити тільки з конкретними питаннями. Не можна внести з голосу питання на позачергову сесію. Якщо, наприклад, за 6 днів, як регламент каже, буде оголошена позачергова сесія, і там стоятиме питання про переголосування закону про мову, от тоді треба включати ресурс і суспільний. А за місяць до можливого засідання, ну, якби мучити себе і суспільство, це неправильно. Тим більше, що ну, реально йде виборча кампанія. Ці гречкосії від влади сьогодні по селах їздять і розповідають, як вони люблять народ. Ну, ми так само мусимо працювати, а не бути приковані до українського дому в Києві і умнічать, що ми любимо українську мову. Тому я за реалізм в політиці.